І всім привітики! З вами я, varavarkaTV. І сьогодні, як я вам обіцяла, будемо їхати, ой, пф, ой, летіти на Мадейру. Тільки в нас в Україні, як завжди, війна, аеропорти не працюють. Тому ми їдемо <laughs> спочатку в Київ до поїзда, там, де ми будемо спати. Потім ми пересядемо в інший поїзд в Польщу. Потім я там переночую і потім вже полетимо на Мадейру. Буде дуже цікаво, дивіться до кінця. Так. Так, тепер ми сідаємо в машину. Біля мене буде сидіти бабушка, її, звісно, не видно, і мама зі мною буде сидіти.
А з кішкою попрощалася.
Так що раз, два. Зараз, давайте на счет три. Один, два, три. Подорож починається. Так, ось і ми вже виїхали із будинку. Так, а оце ми вже в Києві. Ось, і моя мама. Помахай всім привіт. Ось і бабушка, всім привіт. Ну і я. Я з ними сижу, і дедушка ще є. Дедушка, помахай привіт. Помахай привіт.
Привіт, привіт.
<laughs> Прикольно, да? Оце ми зараз під грозою, під дощем їдемо в Київ. Я не пам'ятаю, чи куди там, чи в центр. Ну, на вокзал. Я не пам'ятаю, де він знаходиться. В центрі, походу. Да, він в центрі знаходиться, і ми туди їдемо. Туди їхати десь годинку. Ну, зараз ми вже в Києві тільки-тільки приїхали. Ну, а поки що я з'явлюся, коли я вже приїду. Ось, а це ми вже в центрі. Ми йдемо на вокзал. Ну, ми йдемо в вокзал, звісно, під дощом. Да, і гроза, ну, тільки що блискнуло. Так, а це ми вже в вокзалі. Ось як він виглядає. А це оця табличка з номерами. Ми тут стоїмо і чекаємо потяг.
Номер 80.
Так, а це ми ось тут чекаємо потяг поки що. Чекаємо свій.
Так, ось я вже і тут, і я вже в поїзді. Я сплю ось тут наверху. Зараз поїзд поїде, і буду я спати лягати. Поки що ми трохи почекаємо, поки він поїде. Ось тут такі неудобні лесенки такі. Бачите, я еле-еле залізла. Ну, я трохи недостатньо ростом. Ну, я зараз спати. Всім добраніч. І зустрінемося утром. Добрий ранок, підписники. Я вже прокинулась і їду у поїзді. Правда, не всі ще прокинулися. І буду зараз йти до бабушек і кушати ось такі печеньки. Така. І я ще йогурта поп'ю. Поки там всі інші ще сплять, я побуду у бабусі. Вони сусідні, <laughs> сусіди. Буду їсти ось такі печиво. Ось таке. Ось так оці мої улюблені печеньки виглядають. А це ми вже ось чекаємо кордон. Ось один маленький грає, мама спить, третя спить, четверта стоїть і п'ята знімає. В общем, я повернуся, коли ми вже практично приїдемо. Тихо. Так, а ось ми вже в кафе, поки чекаємо. Чекаємо, поки той поїмо трошки і будемо сідати за потяг. Ось ми і тут їмо. Я собі заказала, звісно, вже оцей лимонад якийсь. Отаку штучку. Не знаю, як вона називається, це вона всім заказала. Піда, да. І взяла з собою ось таку зелену трубочку, щоб пити. А це з м'ясом?
Ні. М'ясо там нема.
Так, а це ми вже сіли в електричний потяг. Ось. Ось такі сидіння. І мама, звісно, обов'язково завжди поназнімемо. І я вже повернуся, коли ми вже почнемо їхати.
Він там якийсь слабенький
А, до речі, нам залишилося, щоб потяг поїхав десь 15 хвилин. Десь.
Шукати треба точки доступу.
Ні, 4 хвилини осталося.
Так, ось ми вже почали їхати. Зараз він якось розженеться, отак от. Піу! Ну все. Так, їдемо. Ми їдемо в Катовіце. Їдемо. Це ми вже в Польщі. Зараз ми в якомусь місті Перемишлі якісь Перемишлі. І нам прийдеться туди їхати 4 години.
Stacja końcowa. Station. Przemyśl Zasanie.
Це польська така.
Final station. Wrocław.
Так, а це ми приїхали із Польщі. Ну, то есть з України ми в Польщу приїхали, це вже ми вже в Катовіці. І ось приїхало наше таксі. Це Toyota, якщо що.
До побачення.
Так, виходимо з нашої Тойоти. А ось і наша квартира у Польщі. Зараз буде на обзор на панікін дом. О, привіт! Це, якщо що, моя тьотя. Якщо що, це моя тьотя Даша. Я на неї трохи похожа. Так, тепер піднімаємося разом. Так, ліфта тут нема, так що ми піднімаємося на самий-самий верхній етаж. Відкриваємо. Так. Фух. Тепер ми можемо сидіти відпочивати і чекати до завтра.
У садибі на осоні три красуні доні, Аманда, Лінда і Роуз. Аманда, Лінда і Роуз. Малювали акварелі, мрійниці веселі, Аманда, Лінда і Роуз. Аманда, Лінда і Роуз. Старша намалювала трон, середня намалювала вогонь, а наймолодша вірною любов. А що коїть любов, все, що хочеш, а як зрадиш любов, жить не зможеш, якщо любиш, палай, та не серця, а розлюбиш, благай, щоб любов жила в серці, щоб любов жила в серці.
Ми трошки вже поїли і потусіли, ну а зараз ми будемо лягати спати. Ну, це ми з вами зустрінемося вранці.
Що це взагалі за сон був? Странний. О, добрий ранок. Іду вже снідати. Ого! Дивіться, яка красота. Тут динька, тут оце чорника. Це якась шинка веганська. Веганська, я вегетаріанка. Це теж стейк вегетаріанський, все тут вегетаріанське. А це якісь бурякові чіпси якісь, походу. І от. О. О, я зробила собі. Смачно. Так, спускаємося. Це я вдягнула ось такий комбінезончик. А це кофта в мене зав'язана. Спускаємося на самий нижній поверх. Так, ми вже вийшли на вулицю. І зараз будемо призивати таксі.
У садибі на осоні три красуні доні, Аманда, Лінда і Роуз. Аманда, Лінда і Роуз. Малювали акварелі, мрійниці веселі, Аманда, Лінда і Роуз.
Йдемо на екскаватор.
Старша намалювала трон, середня намалювала вогонь, а наймолодша вірною любов. А що коїть любов, все, що хочеш, а як зрадиш любов, жить не зможеш, якщо любиш, палай, та не серця, а розлюбиш, благай, щоб любов жила в серці, щоб любов жила.
Покажу, що в нас в аеропорту. Ось тут місця, де сидять. От можна дивитися. Там самоліти можна дивитися. Туалет. І магазин. А це іграшки. Хочу собі такого зайчика.
Вау.
Так. Всякі напої. Солодощі. Напої, газіровки, те, що я не люблю. Алкашильні напої. Ще одні якісь напої.
Енергетики всякі. Енергетики. А це ми вже йдемо в літак.
Класно.
Ой, ай, як быстро! Ай! Вот сейчас взлетит. Сейчас. Так, на счет три. Раз, два. Взлетай! Взлетаю! Ага.
У садибі на осоні три красуні доні, Аманда, Лінда і Роуз. Аманда, Лінда і Роуз. Малювали акварелі, мрійниці веселі, Аманда, Лінда і Роуз. Аманда, Лінда і Роуз. Старша намалювала трон, середня намалювала вогонь, а наймолодша вірною любов. А що коїть любов? Все, що хочеш, а як зрадиш любов, жить не зможеш, якщо любиш палай, та не серця, а розлюбиш.
А це ми вже приземлилися. І ось наша Мадейра і аеропорт. Так, приїжджаємо, приїжджаємо. Реакція. Оце паніка. Паніка наш, блогер наш. І Оксанка, привіт. І паніка, привіт. Паніка, привіт.
Прекрасно.
Привіт, паніка.
Привет, varavarkaTV.
Так хватить тобі.
Привет.
Ну, а якщо вам сподобалось це відео про Мадейру, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, пишіть в коментарях, якщо вони не заблоковані. Тому з вами була varavarkaTV. Всім до побачення. Я буду тут відпочивати. Красиво в нас тут.